Друзі, я вас вітаю. Просто зараз з нами Марія Тиха. Як справи? Привіт.
Все добре. Як твої?
На вихідних, коли прильот був недалеко від телевишки, одразу мені згадався твій прогноз.
Мгм.
Телевишка мені фонит, не лазьте там. Я кажу, я лажу там щодня, але ти не фониш, бо в момент обстрілу тебе там не буде.
Я помню.
Все таки сталося. Дякую, Марія.
На здоров'я. Це мені знайомий просто казав недавно також. Блін, я, каже, не вірив. Це мені жінка показувала тебе. Я не вірив. Ми живемо, типу, біля епіцентра, а потім як прилетіло, потім я повірив. Я така, ну, да, спасибо, говорю.
Угу. Тому переходимо до запитань, друзі. Обов'язково кілька міст буде, які ви просили. Питання традиційно збираємо у нашому телеграм-каналі «Езотеричні здибанки». Якщо ви ще не там, обов'язково долучайтесь. Але попрошу тебе, знаєш, з чого розпочати? Дуже неоднозначні заяви лунають з боку Польщі. І про те, що Зеленський хоче втягнути їх у війну, і під час війни вони починають піднімати, розколихувати цю тему стосовно волинської трагедії.
Угу.
Я тебе дуже попрошу двох персон польських переглянути. Ну, по-перше, давай розпочнемо. Очільник МЗС Польщі Радослав Сікорський. Зараз нам покажуть його фотографію. Ось саме він останнім часом почав роздмухувати волинську трагедію.
Угу.
Давай подивимось, чи є співпраця з Росією, чи працює на РФ, має якесь завдання саме зараз розколихувати цю тему.
Угу. Ну, дивись, що справді в нього. В нього, да, в нього справді є зв'язки з Росією. Трійка кубків, вона свідчить про дружні відносини. Двійка кубків, ось бачиш, падає. Трійка пентаклів і правосуддя. Справді в нього є співпраця з Росією, у цього дурня. Я не знаю, як його назвати ще можна.
Того, ну, поки назвемо його очільником МЗС Польщі, але ж подумки розуміємо.
Добре.
Так, чи буде якесь викриття, щоб у публічну площину вийшов цей зв'язок?
Так, щодо викриття, поки я викриття не бачу. Рицарь Пентаклів, ти знаєш, їм, типу, зараз зручно закривати на це очі, я би так сказала. Можливо, мінімально щось буде, п'ятірка жезлів, але п'ятірка жезлів, вона ніколи не показує грандіозного скандалу. Щось мінімальне. Можливо, типу, не знаєш, на госуровні, на госрівні, всередині, тобто внутрішнє. Це не прям на весь світ.
Але він отримав завдання от саме зараз роздмухувати питання про волинську трагедію.
Ти знаєш, я думаю, що так. Тут падає шестірка пентаклів, да? Але все одно, як не крути, четвірка пентаклів, вона про власність. Тобто він, це його власна думка. Завдання завданням, але він вважає за правду те, що він каже. Бачиш, четвірка пентаклів. Тобто це все основано на його думках, на його ставленні. Тобто, все.
Дуже погано, коли політики починають спекулювати такими темами, в яких мають розбиратися історики, причому в момент, коли відкриті будуть архіви засекречених досі документів і в Україні, і в Росії, і в Польщі, і, зокрема, навіть в Білорусі.
Да. Да, згідна.
Так, ще одна персона з Польщі, віце-прем'єр Польщі Кшиштоф Гавковський, зараз його фото бачимо, заявляє, Зеленський хоче втягнути в Польщу у війну з Росією. Давай подивимось його справжні думки, його співпраця з Росією. Чи існує?
Ну, дивись, скажімо так, не дуже гарні в них відносини, семірка мечів. Сама по собі людина така. По семірці мечів це карта брехні, я ж тобі казала, пам'ятаєш, лицемірство, брехні і так далі. Тобто він сам по собі, карта башні падає, хаотичний, він сам по собі. Знаєш, є такі люди, які завжди, завжди знайдуть до чого докопатися, завжди намагаються на негативі, на конфлікті. Це така людина просто, бачиш, карта башні. Навіть тут не через Росію, через нього самого просто все. В нього з кимось є взаємозв'язки з Росією, тут карта закоханих, два чоловіки падає, але королі, тобто це не Путін, це не його там зам, щось понижче. Зрозуміло?
Угу.
Але сказати прям відношення до Росії, ну четвірка мечів падає, таке. Ні.
Скажи, взагалі, у вищих ешелонах влади Польщі, чи є завербовані росіянами персони?
Я думаю, що так. Карта мага зразу падає. Повішений, дев'ятка кубків, зірка. Я думаю, що є. Не думаю, що супер багато, але є.
Будуть викриття? Почуємо якісь гучні скандали?
Ну, карта суда падає, туз кубків, я думаю, що так. Десятка мечів, якийсь мужик. Король мечів, фортуна падає ось. Якийсь чоловік. З чим пов'язаний він може бути? Так, з якоїсь партії, з якоюсь жінкою трійка кубків падає, королева падає. Знаєш, хто це може бути? Якісь з політиків, які в взаємовідносинах, в стосунках, не знаю, в шлюбі з жінкою, яка також в політиці Польщі. Треба пошукати буде, хто там є, яка є пара, які оба політики
Угу. Друзі, якщо щось вже накопали або знаєте, пишіть в коментарях.
польські.
На найближчій міністерській зустрічі НАТО може бути розглянуто питання перехоплення ракет над Україною.
Да.
Ця зустріч має відбутися наступного тижня. Чи може бути ухвалено позитивне рішення і чи почнуть перехоплювати ракети над Україною?
Ну, десятка мечів падає зразу, ні.
Отака вона реальність. Сьогодні бачу заява Путіна.
Ну, як є.
Заява Путіна. Він заявляє, що РФ готова до перемовин з Україною і вже навіть вироблений взаємно прийнятний план, взаємно прийнятна угода. Як бачиш ти, це правда, його лицемірство чи знову якась багатоходівка?
Я думаю, що оскільки це війна, розробляються завжди плани на все у всіх країнах, не тільки в Росії. На те, і на те, і на те. Якщо буде так, якщо буде так, це А, Б, В, Г, Д, Ж, З. Оці плани, да? Різні. На випадок там того, на випадок цього, на випадок смерті президента, на випадок, ну, тобто ти розумієш, про що я кажу. Він є 100%, карта Верховної Жриці падає. Таємниця. Він є. І в нас є, і в них є. Ну, я би не сказала, що він взаємоприятний. Ти ж знаєш, про що там може йтися. Навіщо це говорить? Да, дурниця, карта дурня падає, знаєш? Шут. Но карта шута падає і карта суда з тузом кубків поряд. Тобто тут говориться про те, що да, це типу як, знаєш, ляпнути щось, да? Какая-то мелочь. Але буває таке, що інколи ляпають мелочь, а ця мелочь, вона прям має значення найбільше з всього. Тут карта суда, тобто це рок. Це він таким чином, типу, натякає, що вони готові до перемовин і так далі, по тузу кубків, зрозуміло?
Угу. КНДР сьогодні вночі запускала балістичні ракети в бік Японського моря. Давай подивимось, який буде подальші дії в тому регіоні, реакція Японії, Південної Кореї.
Ну, реакція така собі. Ніяка. А реакція Південної Кореї, да?
Угу.
Південної Кореї завжди, коли я дивлюся, погана реакція падає. Це, в принципі, через це все вони хочуть нам допомагати навіть. Розумієш? Тут карта диявола карта, шестірка мечів, і туз пентаклів. Тобто це говорить про те, що вони, по-перше, вони будуть якимось чином посилювати захист від своїх сусідів. Бачиш, туз пентаклів падає. А по-друге, те, що зараз робиться, через те, що зараз робиться, я думаю, що Південна Корея буде виступати для багатьох помощником, помічником в допомозі саме фінансовій. Шестірка пентаклів. Бачиш, падає зразу. І Україні, і Японії, і кому завгодно.
Японія може стати потужним союзником, партнером України?
Ну, я думаю, що вони вже допомагають нам. Карта колісниці падає, ось туз мечів, типу військовий конфлікт. Шестірка, да, шестірка жезлів падає. Вони вже допомагають нам.
Ну, вже допомагають, але так, щоб публічно об'єднатися в якийсь союз, обмін там, я не знаю, технологіями, даними.
А Корея? Ну, поки що дивись, підтримка, трійка кубків, дружба, да, і допомога фінансова, пентаклі випали. Тобто, ну, це також можна вважати допомогою, розумієш? Тобто карти так сприймаються. Саме в союз об'єднатися з Азією, да?
Угу.
Ну, карта мага падає, четвірка жезлів також падає, але це буде, я думаю, пізніше. Фортуна падає, двійка кубків падає. Поки що ми друг друга пізнаємо і знайомимося трішечки. Треба ще часу почекати.
Питання про братів Коцюбайло. Дмитро Коцюбайло, герой України, який загинув у віці 27 років, і Да Вінчі, так.
Угу. Да Вінчі.
І днями помер його брат у тому ж віці.
Угу. Я знаю.
Багато отримала запитань від глядачів, чи це якесь родове прокляття, чи щось таке є на родині. От саме твоєї хотіли відповіді.
Дивись, да, дивись. Мені якраз в день його народження написала його сестра. У мене колись був ефір, і ми якраз з ним спілкувалися на іншому каналі. Я взагалі думала якусь таку практику взяти, спілкуватися з мертвими. Ось, але якось потім ця думка в мене відпала. Я не захотіла прям, знаєш, в ефірах це робити, того що я звикла, типу, що магія – це таємниця, і я з мертвими спілкуюся один на один. Типу, не люблю нікого, ну, я не люблю з цього цирк робити, клоунаду, там, шоу і так далі. Навіть для того, щоб там перегляди, знаєш, заробити, я таке не люблю. Того, що сила для мене на першому місці завжди буде. Ось.
Але щось недавно мені захотілося знову повторити такий ефір. Думаю, блін, чого? Я розумію, що якщо мені захотілося повторити, значить, сила мені дала доступ на це. Інколи, знаєш, щось таке робити. Типу, значить, це треба для чогось. Я така: добре, окей. Так ми не зробили ще ефір, ми зробимо, але ми не знали, кого взяти, кого обрати. З Да Вінчі спілкувалися ми ще тоді, першого разу, там це 1,5 роки назад було. Якраз там він помер. Пам'ятаю, як зараз, що дуже по енергії він дуже сумний, прям там про дружину було, я пам'ятаю. Багато справ було незавершених в нього, і він прям дуже сильно засмучений через те, що він багато чого не встиг. Така енергія, знаєш, інколи є мертві, які прийняли смерть, ну, їм нормально, класно. А в нього прям, ну, коротше, до чого я веду. І якраз я не знала, кого взяти в ефір собі, і мені вранці пише його сестра. Вона ще минулого разу хотіла до мене, знаєш, ну, поспілкуватися зі мною. Якось не вийшло, ми якось загубилися одна від одної. Ось, і вона написала мені, типу, в його річницю, або день народження у нього був ось недавно, ось нещодавно, 1, здається, листопада в нього був день народження, наскільки я пам'ятаю, Самайн якраз. Вона написала мені, що у нього помер брат в цей день. Ось. Тобто я розумію, що це не просто так, що я маю якось з ним поспілкуватися, треба це зробити буде для чогось. Напевно, він щось хоче сказати мені. Ось, але я, чесно кажучи, не дуже хотіла б це в ефірі робити. Я поки що думаю, це робити в ефірі, чи це робити окремо. Що робити, я не знаю. Я подумаю, я скажу потім.
Ну, у тебе зараз яке відчуття є?
Чи то,
Чи є якесь родове прокляття, чи що це? Чому от саме в такому ж віці обидва брати йдуть?
ну, дивись, я в випадковість не вірю, але, скажімо так, інколи буває випадковість, я не все прив'язую до магії. Навіть якщо люди помирають там від болячок, я розумію, що це може бути просто фізика. Тобто, ну, не завжди це все пов'язане з магією. Але якщо це вже циклічно, по колу, одне і те саме, в одні й ті самі дати, молоді люди, ну це якось дуже дивно. Треба розбиратися з цим. Мені просто не дуже сильно хотілося по картах, бо мені б хотілося саме особисто, мені здається, що мені взагалі потрібно приїхати до нього на могилу і зробити там. Того, що я трішечки в питаннях з мертвими не дуже люблю карти брати. Розумієш? Минулого разу, коли ми робили ефір, да, я через карти дивилася, я собі трішки задачу упростила. Цього разу також думала з картами, але мені здається, що для ефіру можна карти використати, але мені здається, що треба їхати по місцю. До нього прям. Один на один на могилу.
Тому
Тоді будемо чекати анонсу від тебе, якщо наважишся на це.
я скажу, да, питання таке я знаю. Я знаю, мені зараз в кожному ефірі про це пишуть. Треба подивитися. Зараз давайте так, трішечки свято пройшло, Самайн пройшов, зараз ми виходимо в роботу нормально, вже практики, трішки енергія зараз відновиться. Я подивлюся, просто мені треба бути в ресурсі. Я також не можу 24 на 7, ну, бути в ресурсі і бути в прогнозах, і в тому, і в консультаціях, і в ритуалі. Я не можу. Типу, я жива людина, мені треба інколи відпочивати, інколи треба відключатися, того що дуже багато через мене проходить дуже багато енергії, дуже багато інфи, інформації. Мені треба інколи просто відсікатися від всього і хоча б один день просто закритися вдома і просто помовчати. Чесно.
Скажи, от часто люди пишуть і запитують, чи залежить від стану, від настрою майстра прогноз? Чи впливає це на результат?
Звісно, звісно. Ну, дивись, якщо погано, воно буде все одно погано, але, наприклад, ну, у мене бувають такі ситуації, коли я сплю там по годині, по дві, да? Я все одно беру ефіри. Ось вчора, наприклад, у мене на іншому каналі завжди нічні ефіри. І ми вийшли вночі в ефір, я спала годину. Я розумію, що я не витягую. Тобто я відповідаю правильно, але інформації мені дають про відсотків 30, замість того, щоб дати там 90, наприклад. Для того, щоб працювати, мені потрібно висипатися, мені потрібно бути в нормальному ресурсі, мені потрібно там, не знаю, їсти, ну, і звідкись емоції отримувати і енергію відновлювати. І я не можу відновити того, що були свята, ми тільки зараз вийшли з свят, а ви ж розумієте, що почитання сил — это же не просто поговорить, подойти к силе, к алтарю и все.
І бажано гарні емоції.
Это энергия. Это ты просто поток энергии вот так вот выплескиваешь из себя. Нужно восстановиться. Вот и все.
Зараз виспана, не голодна?
Поэтому в таком состоянии. Ну, я сьогодні спала годин 9 через те, що я вчора просто не спала, але я така втомлена дуже все одно.
Так, давай тоді кілька міст подивимось, ті, які не часто дивимося.
Давай. Я втомлена, давай кілька місць подивимось зараз.
<laughs> Ні, ти ж сказала, спала 9 годин.
Спасибо.
Старокостянтинів.
Я дивилася вже його. Там показує знову по аеродрому.
Черкаси.
Да. Буде приліт кудись, десятка мечів. Що это? Район вокзала должен быть. Карта фортуни падає, диявол зразу. Це район вокзалу, бачиш ось?
Я би сказала, навіть в напрямку вокзалу, давай так скажемо. Того, що прям вокзал показує. Зрозуміло?
Угу. Кропивницький.
Центр. Туз пентаклів центр показує. Якийсь міст. І біля мосту падає карта імператриці, це лікарня. Дивись, в Кропивницькому вже був кудись приліт біля лікарні, або чи жіноча імператриця, жіноча консультація, роддом і так далі. Вже туди був приліт. Ось це сонце про дітей, ось ця башня падає, був приліт вже, і карта імператриці. Треба подивитися по новинах, куди був приліт, роддом, чи біля роддому, чи Кропивницький.
Туди повтор буде?
Я думаю, що це було відносно недавно, плюс-мінус, не знаю, рік.
Конотоп, Сумська область.
Зараз. Да, дьявол, прям стрел. Карта ведьмы падает сразу, смотри, Верховная Жрица. Карта ведьмы. Куди саме? Місто відьом. Жилі будинки, на жаль. Десятка кубків падає, карта суда падає, тобто це, ну, буде щось погане. По обстрілах. Приліт. Покажіть, будь ласка, мені цифри будинків цих, вулиці і так далі. 21. Жилі будинки. Я считаю, что пятиэтажки. Невысокие. Ну, до 9.
Пешки. Запитання від мешканців Гуляйполя. Питають про загрозу окупації. Це Запорізька область. Гуляйполе.
Зараз окупації не бачу.
Они на Запорожской области, так понимаю, вже пішли, да? В наступ.
Я не знаю.
Я думаю, що да. Не знаю, там, можливо, щось приховується, але мені здається, що якийсь там є в них зараз рух. П'ятерка мечей падає. П'ятерка мечів так ніколи просто не поки не падає, вона падає на бої. На Запорізьку область.
Ну, там постійні обстріли. Угу.
Не про обстріли, про бої. Це саме про бої. Я просто знаю вже, це неодноразово, можливо, щось приховують. І бач, карта дурня падає. Тобто я вважаю, що щось все ж таки приховують від нас. Трішечки.
Але окупації Гуляйполя поки не бачиш.
Зараз не бачу. Семірка кубків — це ілюзія, ні. Але мені не подобаються ці карти, і десятка мечів попереду, і рух показує, рицарь мечів падає. Щось є прям рух якийсь там.
Питання від селища міського типу Покровське і Васильківка.
Мгм.
Це Дніпропетровська область на межі з Донецькою. Чи бачиш ти рух в їхню сторону, загрозу окупації, наближення ворога? Покровське, Васильківка.
Поки не бачу я прям окупації. Хоча карта мага падає, якась, одну секундочку, що це в них. Ти знаєш, ось колісниця падає, фортуна. Коротше, оці ось селища, як ти сказала, де воно десь на межі знаходитись мають. Чого так? Двійка мечів. Чого карта мага? Коли прописується стратегія, обирається ж типу направлення, обирається дорога. Да, оці дороги, там траси, зрозуміло, да? Траси. А там як 18, Б там 31, наприклад, ось таке. Біля них, я так розумію, є якась траса, судя по всему. Движение в их сторону показывает, оккупации я не вижу. Тобто, можливо, така ситуація, що якась траса, по якій будуть рухатися, вона проходить через них десь біля, бачиш, що падає? Саме траса, дорога, щось з дорогою пов'язане.
Так, є ще Біла Церква і Васильків.
На Біла Церкву подивлюсь зараз. І Васильків теж можу посмотреть. Біла Церква, дуже центр, знову ж таки, туз пентаклів падає, да? Є якийсь сквер в них, в парк і так далі. А ще Біла Церква, мені знаєш, що по відчуттях, по картинці, мені показує, типу, що десь в центрі має бути щось пов'язане з... По виду, що так к замку, похоже на замок у них.
Угу.
Напишіть мені в особисті, що це, кидайте фотки, я скажу вам. Прям вижу замок какой-то, не знаю, що це за замок.
Васильків.
Сейчас.
Васильків, це Київська область.
Я знаю, да, сейчас. Також центр показує. Тут прям так, ну, куди саме?
Блин, баллистика может полететь, кстати. Вот карта смерти падает. Якась траса. І що ще? Торговый центр какой-то небольшой. Два этажа, небольшой он. Мені зразу на думку спадає квадрат. Щось дуже схоже. В центрі.
Маш, і просто зараз побачила, що сьогодні звільнено заступника міністра оборони України, який відповідав за гроші. Звільнили першого заступника міністра юстиції, заступника голови Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України. Що це таке насправді? Чи за якісь корупційні відмивальні дії, чи що відбувається?
Ну, зачисточка відбувається, да. Ні-ні, зачисточка саме. Дев'ятка кубків ось падає. Навпаки. Не отмывание, наоборот. Поняла, о чем я говорю или нет?
М-м.
Ти кажеш, відмивання грошей. Навпаки, для нас це добре. Тобто вони схватили за сраку тих, хто відмивав гроші.
Ні, я мала на увазі, да, що на їхньому рахунку якраз незаконні дії, так?
Да. Угу.
Ага.
Да. Це ж добре.
Це ж добре, це ж добре. І анонсували, що будуть ці зачистки. Ну, спостерігаємо за розвитком подій.
Ну, бачиш, п'ятірка пентаклів, дев'ятка кубків ось падає. Тобто це забирання майна. Ось воно падає. Десятка кубків – це співпраця. Це зараз будуть викривати через них ще когось. Десятка кубків, якісь групи і так далі. Ну, тобто,
І говориш, не любиш гарні новини дивитись.
це ж добре.
От на гарних новинах сьогодні і завершимо цей випуск.
<laughs>
Маш, відпочивай, відпочивай, бережи себе, набирайся позитивних емоцій, будь ласка, давай, ти нам потрібна, свіженькою, в ресурсі.
Дякую. Дякую. Добре. Добре.
Друзі, на цьому сьогодні все. Дуже дякую за час, проведений разом. Попередження є, і бережіть себе. Долучайтесь до нас в телеграм-каналі, я ще в інстаграмі сторіночку відкрила, тому в описі під цим відео є посиланнячка, долучайтесь. Так, всім дуже дякую за час, проведений разом. Всіх обняла. А ви вже підписані на наш канал? Якщо так, то я вам дуже дякую. Якщо ні, то просто зараз натисніть дзвіночок, натисніть лайк, прокоментуйте. Для нас це дуже важливо, так нас стає більше. Дуже вам дякую.